Для Кременчуцької громади підтримка українських військових залишається одним із головних пріоритетів. Відомій 47-й окремій механізованій бригаді ЗСУ «Магура» передали технічне спорядження. Саме в ній служив наш земляк, герой України Олександр Круковець. Він і отримував обладнання для своїх побратимів.
З нами Олександр Володимирович Краковець, герой України, уславлений командир бойової машини «Бредлі», який зробив майже неможливе під час своєї служби і зараз продовжує хлопцям допомагати. Дякуємо всій Кременчуцькій громаді, всім платникам податків за те, що ми маємо можливість передавати хлопцям сучасне обладнання. Це зарядні станції «Екофлоу», це антени для зв'язку з безпілотними літальними апаратами, які дозволять нашим розрахункам бути в безпеці і керувати технікою на відстані.
Антени для спеціального зв'язку, генератори, зарядні станції та акумуляторні батареї. Усе це суттєво підсилить спроможності бійців у зоні бойових дій, дозволяючи їм ефективніше виконувати завдання навіть у найскладніших умовах.
Дякую меру города і Кременчуцькій громаді за постійну підтримку, яку завжди вчасно і беззаперечно, коли б не обратилися з яким питанням, завжди надається допомога в першу чергу і все нам необхідне.
Особлива подяка всім воїнам Збройних сил України. Саме завдяки вашій щоденній звитязі та мужності ми можемо працювати, допомагати. Кожна передача обладнання, кожен вантаж – це символ нашої підтримки і вдячності вам. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.